В Запоріжжі черговий приліт, черговий удар керованими авіабомбами. І, на превеликий жаль, там уже є жертви. Медики не змогли врятувати поранену внаслідок атаки Росії жінку. Є також і поранені люди. Окупанти атакували Запоріжжя ударними керованими авіабомбами. Одна з них влетіла у житлову багатоповерхівку. Про це, зокрема, повідомив очільник Запорізької ОВА Федоров. Внаслідок ворожої атаки росіян по Запорізькій області в одному з районів обласного центру виникла пожежа. Збитки все ще встановлюються, бригади медиків прямують на місце. Спочатку він писав, що є потерпілі, ну і, власне, пізніше інформував, що внаслідок атаки поранення отримали двоє людей, яких доправили до лікарні. На превеликий жаль, не обійшлося без загиблих. 69-річна жінка дістала тяжких поранень, про це, зокрема, пише очільник області. Медики намагалися її реанімувати, але врятувати не змогли. Також багато кадрів уже є з місця подій, як надають допомогу пораненим, як, власне, ну, скажімо так, димить понівечена багатоповерхівка, як горять легковики на паркуванні. Ну і все це традиційно, що несе за собою руський мір, на який так приємно споглядати команді Дональда Трампа, ще раз наголошую про це. Ну і далі є коротенька пряма мова від представників Запорізької обласної військової адміністрації про те влучання, яке сталося буквально за годину до етеру, але, на жаль, забрало людське життя. Давайте послухаємо.
40 двома кабами було атаковано безпосередньо місто Запоріжжя. Один каб влучив по інфраструктурному об'єкту, другий по густонаселеному району і житловому будинку безпосередньо. Наразі нам відомо про 13 постраждалих, з них дві людини, і наразі є дані про одну загиблу людину. Із 13 постраждалих дві людини знаходяться в складному стані. Наразі наші лікарі надають допомогу. Та задача, яка поставлена, то всі комунальні служби вже працюють на місці. Рятувальна операція закінчиться через декілька годин. Після того почнемо проводити зачистку безпосередньо всіх наслідків тих руйнувань, які є. І після того оцінку всіх наслідків.
Якщо говорити щодо статистики збитих цілей, то також повітряні сили Збройних сил України оприлюднили вже відповідну інформацію. Так, уночі сили протиповітряної оборони збили 38 з 54 ворожих БПЛА. 16 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачено, тобто без негативних наслідків. Внаслідок ворожої атаки, як ми вже говорили зранку, на жаль, постраждала Одещина, а також Київщина. У повітряних силах зауважили, що з 8 ранку почалася нова хвиля російської атаки і закликали реагувати на повітряну тривогу, адже дійсно бачимо, що рашисти змінюють свою тактику, запускають своє кляте залізяче не лише вночі, але і вдень також, як ми бачимо, вже лунає повітряна тривога досить тривалий час на території нашої країни. Вона то шириться, то знову ж таки відбої лунають, проте здебільшого все ж таки центральна та східна Україна перебуває під загрозою саме нальоту безпілотників.
Будемо говорити стосовно того, що відбувається на Харківщині, адже це є прифронтова область і досить часто, на жаль, саме там рашисти застосовують не лише безпілотники, але і каби, артилерію. Далі будемо говорити стосовно тієї ситуації, яка складається у цьому регіоні. Адже російські війська завдали удару по селу в Ізюмському районі і, на жаль, постраждали мирні мешканці. Учора ввечері та сьогодні вранці окупанти здійснили серію авіаударів по прифронтовому селу Гороховатка. Окупанти скинули декілька керованих бомб, знову ж таки, на приватні будинки. Внаслідок ударів поранення зазнала 48-річна жінка та 55-річний чоловік. Медики ДСНС надали їм першу допомогу. Також є інформація, що горіли 4 приватні оселі, господарчі споруди та гараж. Пошкоджено 11 будинків та 3 магазини. Зараз погляну, чи з'являлася якась інформація саме від Синєгубова, очільника області, адже досить часто він дописує стосовно того, що відбувається в регіоні. От буквально також о 12:27 він дописав, що ворог атакував Куп'янськ вкотре кабами. Внаслідок ворожого удару чотирма керованими авіаційними бомбами зруйновано або пошкоджено, знову ж таки, приватні будинки. Йдеться про 55 приватних будинків. Поранення отримало 4 людини. Медики надають постраждалим всю необхідну допомогу. Профільні служби працюють на місці влучань. Також з'явилася оновлена інформація про те, що кількість постраждалих внаслідок обстрілу Куп'янська збільшилася до 7 людей. Дійсно бачимо, що продовжуються удари з боку країни-терористки, продовжуються удари саме по цивільній, критичній, енергетичній інфраструктурі, адже не дивлячись на ті нібито мирні зусилля і заяви, які лунають від рашистського диктатора Путіна, що нібито він навіть готовий говорити з лідером нашої країни Володимиром Зеленським щодо ударів по цивільній інфраструктурі, такі удари і атаки продовжуються. І далі будемо говорити стосовно того, що відбувається і на Херсонщині, адже досить часто, пам'ятаєте, кілька місяців тому ми розпочинали говорити про те, як рашисти атакують дронами місцеве населення. Тобто вийти буквально чи то в магазин, чи то просто прогулятися у місті Херсон неможливо, адже на вас будуть полювати дрони із вибухівкою, які запускає Рашистська Федерація. І от, власне, є інформація про те, що одна людина загинула та 8 поранено. І серед постраждалих 5 поліцейських. Така інформація надходить із Херсонщини, адже окупанти скинули вибухівку на житловий квартал. Внаслідок атаки загинула жінка, тяжко поранений 47-річний чоловік. Пізніше росіяни вдарили дроном типу FPV по території комунального підприємства, внаслідок чого пошкоджено його майно, а також постраждав 66-річний керівник.
FPV-дронами військові окупаційної армії вдарили по блокпосту. Також в одній з громад в результаті атаки постраждав працівник поліції. Вранці в Дніпровському районі Херсона в результаті артилерійського обстрілу дістали поранення також 73-річний чоловік, а також троє працівників поліції віком 31, 26 та 24 роки. На жаль, дійсно бачимо, що кожного дня з'являються такі новини не тільки з Херсонщини, не тільки з Харківщини, не тільки з Сумщини. Рашисти продовжують тероризувати мирне населення нашої країни. І ба більше розуміємо, що ж відбувається на сході нашої країни, саме на Донеччині, адже кожного дня там прильоти. Кожного дня рашисти атакують і мирне населення нашої країни на цій території. Що відбувається на Донеччині, далі з вами будемо обговорювати.
Але перед тим хочу відрефлексувати на коментарі деяких наших глядачів, якраз на фоні того, поки Дарина читає про чергові воєнні злочини, вриваються глядачі і пишуть, от якби в Зеленського не крали, вже б Україна приєднала Росію, напевно, до себе і жили би припіваючи, а йти зараз, якщо цитувати дослівно, майже дослівно, віддавати життя за Зеленського ніхто не хоче. От мені не подобається, що російський наратив так легко поширюється в умах начебто українців, хоча невідомо, як то кажуть, паспорта я не бачив. Бо шириться така думка, принаймні от цими людьми чи то ботами, що начебто от як от саме в корупції справа. І зброя в нас начебто є, і гроші в нас є, і Будапештського меморандуму не було, і вся будь-яка зброя в нас є, і системи ППО є, можемо йти хоч до Владивостоку захоплювати. Це Зеленський не хоче, просто все розікрав. А те, що нас кинули за Будапештський меморандум, а те, що нас зрадили з початком повномасштабного вторгнення, ні, спочатку ще нас зраджували на момент, коли вже фактично була російська агресія в Грузії, нас зраджували стосовно того, що нам перекривали дорогу до НАТО. Це тривало, тривало роками. Настав 2022-й, дорога до НАТО все ще закрита, але, власне, і допомоги співмірної тим зусиллям, які прикладають російські окупанти, докладають, у нас немає. Тож всі корупційні скандали точно мають бути розслідувані, а винні покарані. Але от поширювати цю думку та навіть тримати в своїй голові, що якби не корупція, ми би вже дійшли до Владивостоку, ну це абсолютно хибно. І, можливо, це якась така бульбашка хибних надій. Але, звісно ж, вам видніше, як для себе це сприймати. Тільки не поширюйте це на публіку, бо буде те, що з цією нашою глядачкою. Її аккаунт вже не може бути активним на нашому каналі. І так буде з усіма, хто поширює російські наративи. Чому? Бо тому що ось далі говоримо, чому ми проти російських наративів, бо росіяни, так би мовити, свої наративи передають, зокрема у прикордонні. І от про Донеччину знову ж таки повідомляють ДСНСники. Там рятувальники ліквідували наслідки чергових російських обстрілів. У Лимані внаслідок ворожого удару загорілася двоповерхова адміністративна будівля. Пожежу на площі майже 2000 квадратних метрів рятівники гасили понад 9 годин без зупину. Пошкоджено ще одну адмінбудівлю, приватний будинок і авто.
У Костянтинівці теж, на жаль, уже останніми місяцями багатостраждальній Костянтинівці горіла чотириповерхова адмінбудівля. Рятувальники оперативно ліквідували займання. Загалом у місті пошкоджено 4 приватних будинки, 6 адмінбудівель, гуртожиток, склади підприємства. Це не всього за війну, це лише за один обстріл фактично. Ну, тобто, чим ближче до лінії фронту, тим важче. Ну і, на жаль, Запоріжжя, воно, не можна сказати, що аж зовсім близько до лінії фронту, але воно близько для багатьох руснявих засобів ураження, адже область частково окупована і вже внесена хворими кремлівськими головами в російську конституцію, хоча це абсолютна маячня, в яку вірять тільки рашисти і Дональд Трамп, тому що просто захотів.